То що, Мар'яно, є улюблена книга?
Знаєш, не знаю навіть, що сказати. У мене їх є дві. З української літератури Ліна Костенко, «Записки українського самашедшого», а з світової, мабуть, Джон Толкін, «Володар перснів». Тому, Сергію, раджу і тобі завітати в бібліотеку як читач.
Ну, я досить часто є в бібліотеці, і в ній є навіть таємна кімната.
Про що це ти?
Ти не знаєш? Ой, слухай, я тобі зараз таке розкажу, але поки буду розповідати, я пропоную переглянути наступний відеосюжет. Значить, слухай, сходиш в бібліотеку, повертаєшся.
З нагоди Всеукраїнського дня бібліотек у Центральну бібліотеку міста Броди завітали постійні читачі, щоб обрати потрібну книгу. Молодь, яка побувала у Бродівській центральній міській бібліотеці, опиняється у світі фентезі, пригод, досліджень, підліткового кохання та інших цікавих книг, які знаходяться на юнацькому абонементі.
Приходить наша юнь, займаються освітою, самоосвітою. Тут цікаві книжкові виставки, релакс закапелок, читай книгу, комп'ютер почекає, прийшов, побачив, прочитав.
Далі мандруємо абонементом для дорослих, де користувачі мають можливість скористатися інтересними виданнями на будь-яку тематику.
Відділ абонементу обслуговує читачів дорослих, пенсійного віку і молодших. Маємо літературу художню, класику, детективи, історичну літературу, художню літературу сучасну, світову і українську. І маємо читачів, які цікавляться, які постійно приходять, постійні читачі, які завжди беруть. Ми записуємо нових. Література користується попитом і бажання нових книжок, тому що нові книжки нам дарують, але це все одно. Хотіли би більше, більше, тому що попит є на книги.
Також у цей сонячний осінній день читачі привітали працівників книгозбірні зі святом та подякували за якісне та привітне обслуговування.
Я вітаю колектив бібліотеки з професійним святом. Ну, взагалі тут є свято бібліотек, всеукраїнське свято бібліотек, але я вітаю її працівників, працівники відповідальні, працівники старанні, стараються кожному вгодити, догодити. Скільки я приходжу, я кажу, я читаю різні книги, мені завжди знаходять те, що мені подобається, різні жанри, різних авторів.
Важливим куточком у читальній залі є патріотичний куточок, присвячений героям нашої громади. Тут щоранку о 9 годині працівники міської бібліотеки шанують всіх, хто віддав своє життя за незалежність унаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України.
Кажуть, що бібліотека – це храм збереженого часу, але на теперішній час це громадський простір, де відбуваються різні літературні заходи, презентації книг, квести, Ну, багато-багато заходів. І кожен користувач може прийти і скористуватися нашими фондами. У нас так званий у читальній залі розміщене ядро літературне. Це галузева література, світова література і українська література. Також, а на чужому обрії безкраїм, мій рідний край вважається мені. Це є фонд діаспорної літератури.
До слова, читальна зала також є мистецьким простором.
А ще нашу читальну залу називають мистецькою. Тут розміщені книги наших бродівських художників. Це Стадничука, Богдана Лози, Ігоря Кривешка.
Крім цього, у читальній залі є тематичні куточки літератури, яка користується постійним попитом читачів.
У нас також є простір краєзнавчої літератури. Це історичного напрямку, це здебільш напрацювання історико-краєзнавчого музею, а також наші літератори Брідщини.
Бродівська книгозбірня вдячна за щедрий книжковий дарунок від талановитої особистості безпосередньо від родичів.
Є бібліотека Світлани Антонишин, нашої літераторки, лауреата численних літературних премій, яка цьогоріч відійшла у засвіти. І родина нам дала її бібліотеку.
Бібліограф розповіла про особливості ще одного досить цікавого та потрібного відділу, який діє у Бродівській книгозбірні.
Бібліотеки – це свобода. Свобода читати, свобода думок, свобода спілкування. Це освіта і розваги, це створення безпечних просторів, а також доступ до інформації. Важливо наголосити, що розвиток та вдосконалення діяльності бібліотек у сучасному світі неможливий без якісного методичного забезпечення. Крім вже перелічених фондів, які є у нашій Бродівській центральній міській бібліотеці, діє також відділ методичного забезпечення та формування бібліотечних фондів і каталогізування.
У зв'язку із новітніми технологіями міська бібліотека постійно розвивається та є джерелом інформації для усіх, хто завітає до неї.
Тут методисти працюють над розвитком бібліотечних технологій і є консультантами безпосередньо для бібліотек філій Бродівської територіальної громади, які допомагають своїм колегам у роботі, а це, в свою чергу, покращує обслуговування читачів. Протягом року відділ методичного забезпечення та формування бібліотечних фондів і каталогізування займається активною роботою щодо розвитку та удосконалення.
У свою чергу працівники книгозбірні постійно зростають інтелектуально, відвідуючи навчальні онлайн чи офлайн зустрічі.
А нещодавно пройшли по підвищенню кваліфікації за програмою технології Web 2.0.
Для бібліотек і користувачів, нові можливості розвитку бібліотечного середовища.
Крім цього, міська бібліотека постійно займається обміном інформації, який суттєво впливає на розвиток книгозбірні. Слід також відзначити, що обмін інформацією відбувається у межах Центральної бібліотеки і у стінах бібліотек філій Бродівської територіальної громади. Також велика кількість бібліотек філій Бродівської територіальної громади отримують для своїх читачів видання історичного характеру.
Це вперше отримала бібліотека по тій програмі з історії Голокосту України. От, і дуже такі цікаві історичні факти, очевидці, які пережили всі ті події. Вони ще, може, в цих роках були дітьми, і тут спогади тих очевидців. Дуже так чітко, яскраво, гарно на наших теренах. Тут навіть і краєзнавство є, бо тому що є і Жовква, і є Львів, і є Броди наші, де на наших теренах знаходилося, ну, там, наприклад, у Бродах 70% було єврейського населення. І от тут очевидці розказують всі ті події, що творилися тоді в 39-х по 45-й роки ну, з євреями.
А скільки книг отримала бібліотека?
Наприклад, Голосковичі отримала 35 примірників, а вже я зараз роблю Поникву, вони отримали 32 книжечки. От. Ну, ще буде 3 бібліотеки, ще має отримати по тій програмі. Автори тут різні. Мікаель Гауптман. Це він теж очевидець і сам написав ту книжечку. Ці очевидці, самі автори і самі описують ті події, які відбувалися на тій чи іншій місцевості регіону, там, скажімо, от, і на польській стороні. Тут не тільки про українські ті, от тут є і ще Польща, там є і інші держави, які, ну, деякі такі страшні події відбувалися з євреями під час військових, під час Другої світової війни. Ці книги видані і вже сучасно, в 22-му році, і в 23-му, є 17-й рік. Це воно назбирується, така то його, ну, бо центр такий, центр Голокосту, він діє вже у 2000-х роках. От, і надходять, ну, література, відповідно, вона зарубіжний автор, значить, він перекладається на українську мову. От. Як воно буде ж?
Тобто в Бродах теж в бібліотеці будуть книги, так?
Будуть, так, будуть.
Ага. Зможуть читачі прийти, можете запросити читачів.
Звичайно. Можемо запросити. Це буде ще у нас бібліограф, вона буде кидати завжди якісь новинки, якась література цікава, нова, нова. Вся. Ми завжди подаємо рекламу. Бібліограф то все описує і кидає на нашу сторінку бібліотечну.
Працівники бібліотеки є талановитими особистостями. Бібліограф Наталія Коваль запросила користувачів до Центральної бібліотеки.
У царстві мудрості, історії і тиші проходять ваші весни і літа.
На дворі вітер зелень відколише, а потім жовте листя обліта. Якщо забракне серцю таємниць, захочеш доторкнутися святого, пройди поміж тісних рядів полиць, торкнися книги, джерела усього.
Також міська бібліотека має цікаві пізнавальні періодичні видання, з яких кожен може почерпнути інформацію на різну тематику.
Голос відродження, порадниця, юнат. І журнали «Малятко», «В гостях у казки», «Однокласник», «Паросток», «Яблунька», «Юний моделіст, архітектор».
Щедрі читачі, які водночас є талановитими поетами, презентують свої інтересні книги та вітають працівників книгозбірні.
Зі святом мої вітання і найкращі побажання Бродівській бібліотеці та її колективу, всіма шановному. Нехай всі ваші дні на добро будуть повними. З повагою, читачка Віра Дудка.
Часто відвідуєте бібліотеку?
<laughs> Дуже часто, майже щотижня <laughs> їх нагружаю.
Дякуємо, Віра Володимирівна, за ваш дарунок. Це Ірина Савка «Три Марти». То там у нас така книжка буде для наших читачів дуже цікава. Дуже дякуємо вам.
На військову тематику те, що нас усіх болить. От сьогодні написала вірш, якщо можна, прочитаю. Журавлі летять у небі клином, вирушають на зиму у теплі краї, журно курличуть над Україною, немов відчувають боль її. А дійсність і справді болюча й сумна, виснажлива йде в Україні війна, багато життів вона забирає, матерям синів додому не вертає. Журавлі, журавлі, у те небо високе знялись душі полеглих синів молодих. Там знайшли вони собі вічний спокій, цвітуть для них райські сади. Журавлі, журавлі, передайте привіт тим синам молодим, що пішли на той світ. Те, що ми їх завжди будемо пам'ятати, не забуде їх ніколи Україна мати.
Мандруйте бібліотекою, насолоджуйтеся читанням улюбленої книги.
Я тут давно вже коло 30 років записаний.
А що читають самі бібліотекарі? Вони постійно читають, пізнають все нове та інформують користувачів щодо книжкових новинок.
Це збірочка про життя жінок, тому що це як збірка Дара Корній, Наталка Доляк і Міла Іванцова. Це письменниці, яких книг у нас дуже багато. І вони так дуже відкривають душу людини, жінки особливо.
Я вітаю всіх колег з професійним святом, зичу їм здоров'я, щастя, миру. Нехай завжди в їхніх оселях буде світло, радість і процвітання, щастя, миру і добробуту.
Мар'яна Баняс, Наталія Коваль, Сергій Нікішин, Роман Єльчанінов. Телеканал Броди online.